Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Ми маємо сьогодні велику подію. Ми маємо подію, яка вже звершується більш 2000 річ. Ми вдячні Господу, що Господь сьогодні нам дав цю можливість бути разом. І ми сидимо в тиші і можемо радіти. Ми чули те повіствування, яке було сказано о Христі. Ми чули, як Господь готував свого ягня для того, щоб явити його людству. Щоб це ягня було дійсно прийнято людством. І якщо б це ягня залишилося мертвим, то не було б ніякої користі. Я хочу сьогодні з вами поміркувати і ствердити і себе, і вас у вірі. І тема моєї проповіді – чи віриш ти у Воскресіння? Давайте ми кожний сьогодні задумаємося над цим і дамо відповідь собі, чи вірю ж я у Воскресіння? Сьогодні багато людей кажуть один одному, Христос воскрес, як ми, і воістину воскрес. Але багато людей роблять це завдяки тому, що всі так роблять. Завдяки тому, що так робили. І батьки, і діди, і так робилося, і кажуть, ну, як так було, то хай буде. І от така віра. Знаєте ще, яка віра? Спекти кулічі, приготувати стіл. І ви знаєте, я не знаю, як у вас, а у мене багато в додатку, в різних додатках смс-ок приходить ці сповіщання, вітають зі святом, знаєте яким? Тепла, добра, сімейного затишку, ще щось. Но ніхто не пише «Христос воскрес». Ви помітили це? І тому я сьогодні вирішив говорити на цю тему. А чи віриш ти у Воскресіння? Ти можеш приходити, приносити ці паски, святити їх, ходити раз на рік, це робити, але ж чи є в тебе ця віра? Давайте ми звернемося до письма Господнього через Луку, 24 розділ Луки. І будемо читати <clears throat> з першого вірша. Давайте ми не з першого вірша, давайте ми зайдемо з 23 розділу і з 55 вірша будемо читати. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галілеї, побачили гріб, і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю. Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як було вони через це розгублені. То два мужа стали біля них і у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі. А ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї, він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Я хочу звернути вашу увагу. Спочатку ми ще будемо читати з інших євангелістів, і хочу звернути вашу увагу, що не повірили. Ось жінки прийшли і розказали, розповіли це все, а учні не повірили. Петро подивився, але не сказано, що він повірив. Він дивувався просто.
Далі ми читаємо. Двоє з них йшли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалиму, яке назвалося Емаус. Далі пропускаємо і читаємо з 21 вірша. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося, та деякі наші жінки здивували нас, побувши рано в гробниці і не знайшовши його тіла. Вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. І оце увагу зверніть. Самого ж Ісуса не бачили. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Ми сьогодні чули вже цю розповідь від Мойсея, і Христос їм нагадав це все і звернув їх увагу, щоб вони повірили не то, що вони побачили. Вони тут кажуть, самого ж Ісуса не бачили. А Він їм каже, не треба бачити. Як він Фомі, пам'ятаєте, скаже тоді через тиждень. Блаженні не ті, хто бачать, а хто вірують. І ось він наголошує на те, що серця їхні, серця наші, серце твоє, дорогий друже, воно повинно вірити Слову Господню, Слову пророчому Господньому Слову. Тільки от Слова Господнього. В 10 розділі послання до римлян апостол Павло каже, віра від слухання, а слухання від Слова Господнього. І тому Христос їх докоряє і каже, о, нерозумні і повільні серцем. І таке питання, чому ж таке невір'я було в серцях учнів? Хіба вони не бачили, коли Христос воскрешав людей? І нещодавно воскресив Лазаря. Вони це знали? Знали. І інших він воскрешав. І вони знали, що люди воскресають.
Але не вірили. Я міркував над цим, думаю, а чому так? І я думаю, це моя думка, що в цьому і коїться вся причина, що той, хто воскрешав, тепер мертвий. Хто ж його тепер воскресить, як нема того, хто воскрешає? І вони розгубилися. Думали, що все, кінець, все закінчилось. Так вони і казали. А ми думали. І Ісус Христос є тим, хто сам воскресає з мертвих первісток, це ми далі будемо читати, з померлих. Славою Отця написано. Отець Небесний, Господь дає це воскресіння йому. І ми бачимо, що коли зверталися ангели, давайте ми знову повернемось до цього в шостому віршу, в сьомому і восьмому ми читаємо. Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. І тоді вони згадали. Це розповідають уже ангели їм. Христос цим учням, які в Емаус йшли, Він звертає їх увагу на це, на пророчі слова і каже: повірте, подумайте, розміркуйте. Ну, люди кажуть сьогодні так. О, якщо б хтось з мертвих воскрес, то ми повірили би. Але як ми подивимося, що і ангели, і Христос свідчать, що треба вірити Слову пророчому. Я сам стикався з такими людьми. І коли їм свідчиш і кажеш, вони кажуть, ну да, а якщо б хтось, о, ще ніхто не прийшов звідти і нічого не розповів нам.
І таким чином люди сьогодні, як той багатий, пам'ятаєте притчу Лазар і багатий, Христос цю доводить притчу. І він що сказав Аврааму, той багатий? Як хто б з мертвих воскрес, то повірили би. І Авраам йому каже те ж саме. Він каже, там є Мойсей і пророки. Це записано в Луки 16 розділі і 29 вірш, там Авраам каже, що там є Мойсей і пророки, хай їх слухають. І він каже, якщо не слухають пророків, то що? Хто б із мертвих воскрес, не повірять. І ми, люди, думаємо, чому так? Але ж воно так, бо ми люди. Ви знаєте, я трошки <laughs> сьогодні кумедний такий за мною випадок. <clears throat> Я вночі відпочивав, і щось мені наснилося, і я кричу. Гарно, що поруч дружина лежить, вона мені рота затуляє. Я і затих. І думаю, це мені наснилося, щось жахіття якесь. А як би я побачив воскресшого з мертвих? І сьогодні ми бачимо, знаєте, своє нутро, своє серце. Воно як заяче, людське серце. Воно таке, знаєте, жахливе, воно всього жахається. І тільки Господь дарує нам оцю сміливість, цю віру, цю силу. І ми читаємо, і Христос каже, і ангели заспокоюють і кажуть, не бійтесь, не бійтесь, це реально, це не просто там. А як Христос прийшов до учнів, це Іоанн пише, і з'явився перед ними, то вони думали, що бачать що? Духа. А Христос каже, у мене кістки є, плоть є, бачите, у духа такого немає. Не бійтесь, мир вам. І ми чули ці слова сьогодні. Тому, розглядаючи, хто ми є, ми немощні, ми боїмось, ми зневірливі, ми до невір'я більш склонні, чим до віри. І тому тільки через Слово Господнє народжується віра. Знаєте, я ще такий приклад приведу. Коли на похоронах, мені часто буваю на похоронах, і коли проповідую, і буває людям задаю таке питання: а ви воскреснете?
І тиша. А хтось десь поодаль. До того питання я свідчив їм про Воскресіння Христа. До того питання їм розповідав, що Христос воскрес. І тоді сказав, а ви воскреснете? Я кажу, оце на цьому віра ваша закінчилась. Ви думаєте, що ви віруючі. Тому я задаю сьогодні питання, чи ти віриш у Воскресіння? Серцем віри є Воскресіння. Якщо ти не віриш у Воскресіння, твоє серце не стукає. Воно мертве. І ми прочитаємо ще з Євангелія від Марка, <clears throat> останній розділ 16, 9 вірш, 10, 11, 12, 13, 14 будемо читати. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були, вони плакали і ридали. А дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, за яких ми читали, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Бо Христос тоді відкрився їм там, да? Коли хліб ламав. Нарешті він з'явився 11. Коли вони були за столом, він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслого. Друже, якщо ти сьогодні перебуваєш в невірстві, сам Ісус Христос докоряє тебе. І говорить, що твоє серце не рухається, бо серцем віри є Воскресіння. Твоє серце затверділо, воно не рухається, воно не живе. І апостол Павло в 15 розділі першого до Коринтян, він каже такі слова.
З 12 вірша читаємо, тоді з 20-го будемо читати. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра наша. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу. Оця концепція Воскресіння, вона повинна бути повністю нами схоплена, прийнята вірою. Тоді ми віруючі. Тоді ми дійсно віримо у Воскресіння. І чотири таких момента, якості такі чотири, які є у тих людей, які вірять у Воскресіння. Я чому це кажу? Щоб тоді знову задати це питання. Той, хто вірить у Воскресіння, він радіє. Дивіться, коли <clears throat> Ісус Христос, це записано від Матвія, коли Ісус Христос воскрес, і це Матвій пише в останньому розділі, в 28-му, ми восьмий вірш читаємо. Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх і кажучи: радійте. Перше, людина, яка вірить у Воскресіння, вона радіє. Друге, той, хто вірить у Воскресіння, він сповіщає іншим про цю радість, про цю подію. І у мене питання до усіх. Багатьом ми засвідчили про це. Як ми сповіщаємо? Або тільки ось ми сповіщаємо, коли оце свято.
Або треба сповіщати цю подію кожного дня. Все життя. Коли ми зустрічаємося, стикаємося з людьми, ми завжди повинні в радості сповіщати людям, яких ще не торкнулася це радість, що є та радість, радість Воскресіння, що Христос воскрес і ми воскреснемо, як ми читали. Третє. Той, хто вірить у Воскресіння, він живе оновленим життям. Римлянам 6 розділ, 4 вірш, я не буду відкривати, я прочитаю. Як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми жили оновленим життям. Тобто, коли я вірю у Воскресіння, що я воскресну, то моя дія, моє життя, воно повністю належить Христу. Тобто людина живе оновленим життям, воскресшим життям, духовно воскресшим життям. І четвертий. Хто вірить у Воскресіння, він чекає приходу Христа. І ми читали, і ще прочитаємо. Він чекає приходу Христа і свого Воскресіння він чекає. Послання до Солунян, перше послання до Солунян, 4 розділ, 16 вірш ми читаємо. <clears throat> Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з небес, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми живі, які залишимося, разом з ними будемо подхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Оці якості віруючої людини. Чи ти віриш у Воскресіння? Друже, якщо ти сьогодні ще не віриш, Господь готовий сьогодні розкрити твій розум, розкрити твоє серце для того, щоб ця віра належала тобі. Для того треба зробити один крок, як ми чули проповідь Господь у тому служінні, що Господь до нас 99 кроків вже зробив, а нам треба зробити один – повірити.
Ну і на закінчення хочу два таких тезиси сказати. Ісус – герой не минулого. Він є живою реальністю сучасного. Минуло вже 2000 років, а Він не перестає і ніколи не перестане бути сучасним. Ісус не просто герой книги, яка величніша в світі, яку треба вивчати, але Він той, кого треба зустрічати та кожного дня жити з Ним, бо Він живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будемо молитись.